Виконуємо номер тисяча двісті один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків рівнянь. Х відняти y дорівнює три і три ікс додати два ігрек дорівнює чотирнадцять. Оскільки у нас точка перетину належить і першому графіку, і другому, то складемо систему рівнянь і розв'яжемо. Знайдемо точку перетину наших графіків. Наша система, перше рівняння х відняти y дорівнює три, друге три ікс додати два ігрек дорівнює чотирнадцять. Виразимо змінну х із першого рівняння. Х дорівнює три додати y. Підставимо замість змінної х у друге рівняння вираз три додати y. Множимо на три. три на три – дев'ять, додати три ігрек, додати два ігрек дорівнює чотирнадцять. Х дорівнює три додати y переписали. три ігрек додати два ігрек – це буде п'ять ігрек. І тепер п'ять ігрек, дев'ять переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. чотирнадцять відняти дев'ять. Маємо п'ять ігрек дорівнює п'ять. Я поміняла місцями, бо зараз буду обчислювати y. Y дорівнює п'ять поділити на п'ять буде один. Х дорівнює три додати y. Отже, маємо y дорівнює один, а х дорівнює три додати один. Y дорівнює один, х дорівнює чотири. Записуємо відповідь. Точка перетину графіків рівнянь буде чотири і один. Номер тисяча двісті один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.